Це Бравл Толк. Бравлер з контролем часу, абсолютно нова рангова система. Другий скандаліст з тріо божевільного маєтку. 12 гіперзарядів, зміни в гаджетах. Та все інше. Бравл Толк. Що ми можемо зробити, щоб відсвяткувати нового бравлера? Знаєте, той, що може контролювати час. Як щодо того, щоб ми повернулися в минуле? Тільки не знову. Я ж казав тобі, що Марціо не може довіряти цю штуку. Гей, ти сам винен, що подарував машину часу дитині. І ласкаво просимо до Бравл Толку. Перший бравлер для наступного оновлення називається Фінкс. Ну, типу, Фінкс. Геніальне ім'я. Фінкс є власником квест-кімнати Стар Парку. О, і він також може випадково контролювати час. Йому подобається, щоб відвідувачам було цікаво відвідувати квест кімнату. І в грі він грає так само. Давай, Марціо, зміни час назад. Так, я хочу займатися крутими дорослими речами, наприклад, отримати іпотеку та платити податки. Гаразд, я все одно хочу дізнатися більше про Фінкса. Нарешті, головна атака Фінкса — Хронокаст. Він випускає три снаряди вперед, причому два зовнішні завдають менше шкоди, ніж перший. Це дозволяє йому контролювати трохи більше територій, оскільки він має більше шансів влучити. Його супер Time Warp деформує час в певній області, зменшуючи швидкість снарядів ворожих скандалістів, які потрапили в Time Warp, і збільшуючи її для нього самого та його товаришів по команді. Ви мене забули! Настав час повернутися до гаджетів. За допомогою цього гаджета Фінкс повертається в минуле, повертаючись до положення, у якому він був 3 секунди тому. А також відновлює максимальний запас боєприпасів, який він мав протягом цих 3 секунд. Завдяки своїй зоряній силі, зупинці ієрогліфа, Фінкс на кілька секунд зменшить швидкість перезавантаження будь-яких ворожих бешкетників, уражених його головною атакою. З його іншою зоряною силою шкода, завдана Фінксом у будь-яким товаришам по команді, на яких впливає Супер Фінкса, збільшить її тривалість. Бравл Толк. Наступний бравлер оновлення є частиною божевільного маєтку. Запеклого металевого барабанчика на ім'я Лумі. Вона контролює сили вогню та льоду, які відображають обидві сторони її особистості, і ми майже впевнені, що Драко закоханий у неї. Але не кажіть йому, що ми сказали вам. Лумі володіє двома ранковими зірками, які вона може кидати у ворогів, щоб завдати шкоди. Після того, як вона кине їх обох, вона згадає, що вони знову завдають шкоди.
якщо на їхньому шляху спіймають ворогів. Супер Лумі запускає три сильні удари по землі, які спричиняють пошкодження області. Причому третій удар фактично знищує ворогів. За допомогою свого гаджета Лумі запалює свої ранкові зірки на землі, створюючи полум'я, що завдає шкоди. За допомогою іншого гаджета його протилежність. Лумі створює крижані вітри навколо будь-яких ранкових зірок на землі. І перша зоряна сила сповільнить будь-яких ворогів, спійманих на шляху повернення ранкових зірок. Завдяки своїй зірковій силі 42% спалення також підпалює ділянки, уражені її ударами. Якщо ви отримали всі посилання в назвах її здібностей, ви отримаєте золоту зірку. Бравл Толк. Насправді, ми маємо 12 гіперзарядів, які надходять з цим оновленням. Вони будуть випущені двома патчами. Це Марціо заряди. Перший гіперзаряд на Карла. Тепер Карл залишає палюючий слід із каміння, який випалює землю. Куди б він не пішов, і палить ворогів, які її торкаються. Цукор для всіх. Менді стріляє своїм супером у трьох різних напрямках. Наведення рибних осторгів. Рибні торпеди, якими Хенк стріляє зі свого супера, автоматично націлюються на ціль. Спіймати медведя. Новий гіперзаряд на Бо згортає 5 мін замість трьох. Вони не скасовують жодних мін, уже встановлених його супером. Захистити королеву. Суперснаряди Беа розбиваються на дві рівні частини на максимальній відстані та при попаданні збільшують відстань до її суперу і розташовуються ще більше. Гіперзаряд на Мег значно збільшує радіус дії суперу Мег. Також Мег отримує щит, коли активує свій супер. Гіперзаряд на містера Пі. Домашню базу містера Пі тепер породжує набагато сильніших носіїв. І він може мати двох активних суперносіїв одночасно. Гіперзаряд на Бастера. Щит тепер обертається на 360 градусів навколо нього, і відбиті снаряди завдають більше шкоди. Хрусткий, жувальний, липкий. Гіперзаряд на Честера. Він кидає цукерку, яка вибухає та завдає шкоди. Та поширює отруйну хмару, а потім залишає зону сповільнення на кілька секунд після цього. Гіперзаряд на Лолу. Лола породжує мега роздуте его зі збільшеним здоров'ям і шкодою. Гіперзаряд на Грома. Супергрома отримує вторинний вибух після першого в шаблоні X. Цей вибух також завдає шкоди, ламає стіни та відкидає ворогів. Гіперзаряд на Сема стає фактично безкінечним, якщо його супер попадає по цілі під час гіперзаряду. Бравл Толк. Ранкет помер і відродився вчетверте.
Тепер він має кращі винагороди, він більш конкурентний і щомісяця з'являтиметься новий ігровий режим, на який ви можете скаржитися. Крім того, щомісяця буде три бравлера з максимальною кількістю гравців, які зможуть грати всі. Також ви можете перевірити бравлерів, перш ніж розблокувати їх. У наступному сезоні у нас будуть Емз, Джин і Леон. Ranked отримує систему прогресу, схожу на Brawl Pass, під назвою Pro Pass. Він також має безкоштовну та платну доріжку. Щоб прогресувати в Pro Pass, ви повинні зберігати Pro Pass XP, а скорочення PXP. <laughs> Ви отримуєте PXP, <laughs> виграючи рейтингові матчі, підвищуючи рейтинг і переглядаючи трансляції Brawl Stars, або активуючи Pro Pass, який щодня надає бонусні PXP. <laughs> Що я отримаю від цієї нової перезапуски Pro Pass? За безкоштовну доріжку ви отримаєте рангові дропс, стардропи, дорогоцінні камені та гарантовано нову рідкісну шкіру, яку можна покращити до легендарної. Випадання гіперзарядів і легендарних стардропів. Та що стосується платної доріжки, то вона містить 600 дорогоцінних каменів, 5000 монет, з косметику та багато інших оновлень для того, що ми називаємо проскіни. Проскін – наша перша оболонка, яку можна оновлювати, і вона доступна лише через Pro Pass. Перший проскін Астрал Кольт має наступні оновлення: піни, профіль та спреї. Спеціальні ефекти атаки, 8 пінів, спеціальні ефекти при вбивстві та анімовану картку бравлера, спеціальні ефекти спавну та респавну. Ультра Астрал Кольт. Та нарешті два різні хроми Ультра Астрала Кольта. Червоний та фіолетовий. І так, ви можете вибирати, з яким оновленням рівнем шкіри ви хочете грати. Якщо ви хочете бігати з шкірою першого рівня, ви зможете взяти його. Кожен рейтинговий сезон триває один місяць, але Pro Pass триває 4 місяці. Оскільки він прив'язаний до великих кіберспортивних подій. Новому рейтингу є багато іншого, про що ви можете прочитати в ігрових новинах. Перший рейтинговий сезон Pro Pass розпочнеться, коли оновлення вийде. 25 лютого. Отож, позначте свій календар. Бравл Толк. Бійка на день тримає поганих випадкових подалі. Відкривайте Brawl Stars щодня, щоб ви отримували безкоштовні речі. Здебільшого це невеликі безкоштовні подарунки, але іноді це справді круті речі. Крім того, ви зберігаєте свою серію входів. Це число зростає та загорається в прямому сенсі. Якщо ви пропустите день, ви можете почати знову. Або використати дорогоцінні камені, щоб продовжити серію, але це жодним чином не вплине на ваші винагороди. Це тільки якщо ви дійсно дбаєте про цю велику цифру. Отже, входьте щодня. Бравл Толк.
Хто на понеділок для мумій? Припиніть намагатися зробити понеділок для мумій. У той же час наступного тижня? Ні. Сезон матч Brawl Stars мав стати поверненням в піски часу. Але щось пішло не так. Ну, схоже, замість цього у нас сезон темних пісків. Скін Brawl Pass муміфікований Френк. Хто знав, що нежить з вогнем на голові може бути такою чарівною? Скіни Brawl Pass Plus – це Карнавал Френк і Папірус Френк. Деякі з наших нових бешкетників цього сезону отримують скіни. Як от королева Джуджу, яка використає силу пісків, щоб знищити вас. І містик Міпл, який знає всі правила для Сенет, але не ділиться з ними зі мною. У нас є Фараолі, який перекидає власний саркофаг. Скарабеус Квик нагадує мені ту сцену з мумії, коли ця штука біжить по хлопцеві по нозі в голову. Це було дуже круто. У нас є фараон Гавс, який мені подобається тим, що він схожий на мою собаку. Отже, він найкращий скін, який коли-небудь створювався. Тепер усі стардропи будуть моїми в сезоні Супер Бравл. Дядько Дрю, залишайся зі мною. Дені, якщо я зможу сказати цей куплет, я маю велику силу. Дядько Грю. Ні. Це особливе, тому що все про Supercell Make Skin. У нас є безбашена Бібі, розроблена командою Бравл Stars, готовий віддати справедливість як друзям, так і ворогам. І два скіни Brawl Pass Plus. Рожева безбашена Бібі та синя. Точно змусять вас дотримуватися її власного бренду справедливості. У нас є чотири герої, починаючи з театрального Сему. Вогнекрила Джанет готова атакувати злочинців, щоб врятувати ситуацію. Керівник часу Бастер просто втомився від Старпарку, від цих скандалістів і втомився бути спійманим у клубку їхніх життів. Але він Бастер, тому що це все не так глибоко. Яка користь від героїв без лиходіїв? Жук Карл є організатором злочинців, які відбуваються протягом цього сезону. Мабуть, він хоче вичерпати воду із планети, щоб перетворити її на гігантську скелю. Захисник Гром — це те, що заслуговує Бравл Стар Парк.
Але не той, хто нам зараз потрібен. До нього приєднується його вірний помічник Електрочак, який готовий знищити будь-кого, хто втручиться в генеральний план Інекстора. Бравл Толк. Ми співпрацюємо з Уно в міні-події з цією новою шкірою Уно Честер і ігровим режимом Уно. У цьому ігровому режимі ви збираєте та граєте в карти, беручи або кидаючи їх в купу скидання, перемагаєте. Перша команда, у якої не залишиться карток, перемагає. Карти дій Уно запускають спеціальні ефекти. Другий розіграш. Члени команди отримують два куби сили. Пропустити вороги не можуть атакувати протягом наступних 3 секунд. Реверс перемістить карти ворога назад на базу. Професійна порада. Ви можете блокувати тілом літаючі ворожі карти Уно. Бравл Толк. Більше скинів. Для моїх бразильських людей ми помітили, що деякі з вас були обурені, що ми вибрали Пайпер замість Менді, тому Карнавал Менді прийде в Бравл Старс у 2025 році. Пекаш. Скіни за 29 дорогоцінних каменів. Темна Лумі, Юрський Фінкс, Демонічна Амбер, Пляжна Абель, Перший помічник Фенк, Яблучна Єва, Бравл Толк. Є ще зміни? Так, Тріо ШД тепер в грі постійно. Гаджети тепер не заряджаються, а мають час відновлення, тому використовуйте їх. Тепер ви можете вибирати скандалістів, щоб вони відображалися в верхній частині списку бійців, також у рейтингу і найбільша зміна в грі. Ми змінили порядок швидкого чату. Шукайте Бравл Толк у соціальних мережах, щоб отримати шанс виграти цей скін. Безкоштовний подарунок, безкоштовний подарунок. Кіберспорт. Слідкуйте за Brawl Stars YouTube. Попередньо замовляйте за посиланням в описі. Brawl Stars.